Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. 19 серпня – яблучний спас. Святковою стравою цього дня є печені яблука. Верхівку із хвостиком відрізають, серединку із насінням витягають, ставлять туди мед і запікають яблука. Готують також пиріг і штрудель із яблучною начинкою, а їдять їх із узваром або грушівником, киселем із свіжих груш. Якою ж буде погода цього дня? Слухаймо тернополян.
На Тернопільщині 19 серпня буде мінлива хмарність. Вдень пройдуть грози, вночі та вранці буде слабкий туман. Температура повітря вночі 8-13 градусів тепла, вдень 22-27 тепла.
У Тернополі 19 серпня буде мінлива хмарність. Вдень пройде гроза. Вночі та вранці буде слабкий туман. Температура повітря вночі 9-11 градусів тепла, вдень 23-25 тепла.
19 серпня 1960 року в Радянському Союзі на орбіту був відправлений космічний корабель із двома собаками Білкою та Стрілкою. Вони повернулися додому, а вже через кілька днів показали кадри польоту Білки і Стрілки. Було добре видно, як вони перекидалися у невагомості, Стрілка була дещо насторожена, Білка ж радісна і навіть гавкала. Собаки дожили до старості при дослідному інституті. Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста на TV-4.